Привіт, друзі! Радий вас бачити. Я тут трішки попрацював та для вас українську народну забавлянку "Гоп-гоп гу-ту-ту" підготував. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Гоп-гоп, гу-ту-ту, вари кашку круту, підливай молочка, погодуй козачка. Друзі, спробуйте тепер разом зі мною слова повторяти та ще до них рухи додавати. Готові? Тож починаємо. Гоп-гоп, гу-ту-ту. Вари кашку круту. Підливай молочка, погодуй козачка. Друзі, а у вас дуже гарно виходить. Давайте ще раз. Гоп-гоп, гу-ту-ту. Вари кашку круту. Підливай молочка, погодуй козачка. Друзі, ви неймовірні. Я пишаюся вами. Спробуйте повторити забавлянку ще раз. А я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!